Добрий день, хлопчики і дівчата! Послухайте вірш та здогадайтесь, про що у нас буде сьогодні йти мова. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна. Діти здогадалися? Так, це калинонька калина, це невисокий розлогий кущ, листочки темно-зеленого кольору. Ніжно-білі квіти, зібрані у суцвіття, по краю великі, а в центрі дрібно-зелені. В селах України калина росте за тином, біля хати, біля криниці, у лузі чи на березі водойми. Про цей чудовий кущ складено багато пісень, віршів, загадок, приказок, прислів'їв. Дітки, послухайте прислів'я. Про калину любиш Україну, посади калину. Дівчинка у вінку, мов калина цвіту, пишна та красива, як червона калина. Калина біля тину, щастя родини, без верби та калини нема України. Діти, і сьогодні пропоную вам намалювати ось таку гілочку калини. Для роботи нам потрібно аркуш папіру білого кольору, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою. Починаємо з вами працювати. Беремо пензлик, мащуємо в коричневу фарбу і малюємо з вами гілку. Потім малюємо ось такі маленькі гілочки. Щоб намалювати калину, нам потрібна червона фарба. Ми з вами малюємо ось такі кружечки, це ягодки нашої калини.
Подивіться, які гарні ягідки калини. Для малювання калинових листочків нам потрібна зелена фарба. Ось такі у калини листочки незвичайні. Також малюємо ще один другий листочок. Дітки, подивіться, яка гілочка калини у мене вийшла. Також пропоную вам намалювати гілку калини вдома та надіслати мені. Дякую, діти, за увагу. До побачення, до зустрічі!